Всем привет! З вами знову Петрович. Виїхав я в Яготинський парк. Тут він такий великий, 3 кілометри длиною. От. Рішив прогулятись, пройтись, пошукати зимові грибочки. Одразу скажу, якщо ви дивитесь відео, значить, я їх знайшов. А які я зараз буду шукати, а ви зараз будете дивитися. Ну що, поїхали. Ось якесь дерево лежить. Зараз підійдемо, подивимось. На грибочки похоже. Так, це є грибочки. Грибочки. Вешенка. Дивіться. Да. Вешенка. Усипано. З обох сторін дивлюсь. Угу. Ну, маленькі. Отак. <laughs> Є якісь грибочки. Прикольно. Підійшов до дерева. Дуже багато опілок, бачите, насипано. Думаю, звідки вони взялись? О, так наверх. Дивлюсь. Вон зверху. Напевно, дятел <laughs> обскубав. Ось так. О, ще якісь грибочки знайшов. Так. Що це у нас таке інтересне? Хе, прикольне. І м'які, і не морожені. Щось росте. Зима не зима, хоча у нас така зима. Но все однак морози були, не побили його. Так, а це що за гриб? Ну-ка, давайте глянемо. Оба. Так. Оба. Ага. Тут якийсь прикольний. Не рахував я, що можна зимою грибочки знаходити. Так. Підходжу до обрива. Зараз подивимось на красу. Ну як красу? Зимову красу. От. Даже дорога якась вниз спускається. Зараз ми підійдемо.
Ось так. Тут такий видон цікавий. Ось яка краса. Острів. Тут люди відпочивають, мабуть, літом. Ну, я вам скажу, даже чистесенько, молодці. От. Помилився я з виводами, чистесенько, блін. Отак, да? Тут посиділи, туди збросили. А я вже понадіявся, що хоч сюди заходять люди нормальні, ніфіга. Ось така у нас менталітет. Зато красиво як. Супер. Супер. А тут пеньокчик, прикольно. <laughs> Якісь грибочки там. Жовтенькі. І там він всередині сховався. Є грибочки? Є. Позрізав я вешенки і думаю, загляну під бревно. Опа. А от там така краса. Хе-хе. Ось так. Ціла жменька. Будем брать. Опа! О! Смотрите, яка краса. Хе-хе. Прикольно. О, на картошечку у мене вже буде. Супер. Ще якісь грибочки. Ой, що це у нас таке? Опа. Ну, на вешенку не схоже. Так що, ну, щось росте. Повалена куча гілочок. Повно. Вон там на дереві якісь грибочки, зараз підійдемо. І тут десь я щось побачив. Ага, ось все. Все, що тут у нас? Ще одна вешенка. Хтось її обгриз.
Ось там вешенки. Ага, хорошо. Так, обійдемо. І ось тут трошечки вешенок. Небагато. А вон там внизу. Ага. А внизу есть. Будем брать. Будем брать. А ну що там внизу у нас? А ну-ка. Ну-ка, ну-ка. Опа. А, який красивий грибочок, а? Клас. Будемо збирати. Так, підійдемо до цього гриба. Це трутовик. Звичайний. Старесенький. <laughs> Ну. Пробка. Подарок з Африки. А буквально поруч тут ще якийсь гриб, думав, вішанка, точніше глива, якщо українською. Ну, це не глива. Це якийсь інший грибочок. Ось так. Ішов до цього дерева, показалось, думав, грибочки, оці листочки. Ні, це не вони. От. О, стоп, а як це я прийшов? Йоханий, ти дивись скільки. Це ж вішанка. Так. Ого. Опа. А ну-ка. Гливи, дивіться які. Супер. Супер. Це вже в мене не то, що на картопельку. Це і пожарить є що. Та ти що? Оце так, да? Оце мені підвезло. А ну-ка. Ага. Опа. А. Так. Ось ще з іншої сторони. Опа. А тут пару штучок маленьких. Отак. Бачиш, а тут коли даже може хтось чи збирав, чи збив. От, більше нема. Нема. Ну це супер. Це клас. Підійшов до цього дерева. Тут якісь фламуліни. Я їх не знаю. От. Зараз отуда схожу, там теж, бачите, багато дерев повалених і якісь цяточки там на одному. Може, це теж вішанка. Так, ми бистресенько до них цим кучугурам пройдемо. Так, звідси бачу, да. Да. Це теж вішанка. Це є добре.
О, яка. То, що не книжка пише. От, ну, обычно тут знизу сразу, да? Ага, о, <laughs> я був прав. Бачите, знизу щось. Ща ми тут дивимось, що тут у нас знизу. Ага. Ось така. Трошки прилипла. Трохи поламалася вся. Так, це викинуть. Ну, все однак. І ось. О. Дивіться. Опа. І ще вішаночка. І ось. О. Ну так. Красота. Так, більше знизу нічого нема. Ну, тут тільки маленькі. Ось такі. Ну, все однак. Супер, грибочки є. Я взагалі не розраховував сьогодні грибочки знайти. Ха, клас. Так, йдемо далі. От тут дебрі. І мені здається, я там щось знайду. Полізли. А там я бачу, вроде есть. Ща, ща, ща. Сейчас я вас найду. Ось сьо. Ось сьо вони. А, які? Вау! Ось так. Бачите? Ось так. Ось такі. Красені. Так, більше нічого рядом. Вроде нема більше рядом. Клас. Будемо збирати. Так, забрав звідси. І треба ж заглянути на іншу сторону. Ой, як тут тяжко, вибачайте, що так медленно, бо. Опа! Хе-хе. І тут є. Бачите? Ось о, ветки. І ось о. Ось так. І тут трошечки є. Клас. Клас. Супер. Виліз із кущів. Іду по дорозі. Ось тут колись я їхав машиною, теж запримітив. Думаю, зупинюсь. От, і тут теж було багато глив. Ну, зараз немає, бачу, трутовики є. Глив нема. От. Так що. Ну, не все ж коту масленица. І так нагреб, я не думав, що стільки. От. Парк трошечки занедбаний місцями. От. Ну, все однак, тихо. Тиша така, що клас.
Підходимо до водички. Ще раз подивимось. Краса. Тиш така, нічого не чутно. Ну що, підемо до машини, будемо їхати додому. Підведемо висновки. Грибочки є. Кілограмчика два я назбирав. І це буквально за часика півтора. Дальше не лажу. По кустам цим ноги аж этот, болять. Да і прохладненько. Я одівся так легенько, я не думав, що буду так довго лазити. Вот. Ну що ж, думаю, вдачно виїхав, так що, як завжди кажу, гуляйте, відпочивайте, подорожуйте. І все буде добре. Так що дякую всім, хто дивився. Всім пока.